Доброго дня. Ломав я сьогодні стрілку. В принципі, що хочу сказати, в кого стрілка ще не пішла, бережіть свої спини. Так, зараз буду підживляти даний часник. 7 днів назад я підживляв, 7 днів назад. Тільки ось ця стрілка виходила. Ось уже, в принципі, на багатьох рослинах ось так. Остальне, що можна було зламати, я зламав. Тільки ось пеньочки. Так, дивлюся, де-не-де ще все ж таки я пропустив такі стрілки, що можна зламати. Так, чим і що я буду підживляти? Ось дивіться, бачите, стрілка. Так, стрілку зараз покажу, я з ділянки її забираю. Стрілку із городу я забираю по одній великій причині, що мені оця падалиця, яка набере ось тут цих пару буде повітряних, які все ж таки підтягнуті з цього хвостика. Пару зернин мені не потрібно. Ось так. Це тут 3 відра 10-літрових. Вікторія. Вікторія ще не видно, щоб навіть стрілочка виходила. Поки що листки. Так, даний сорт буду підживляти плантатором НПК. Ой, вибачайте, воно якось тут прим'ято. 10, 54, 10. Це фосфорна формула. Чому так? Було почервоніння на даних рослинах. Тут трохи кисловатий в мене ґрунт. В принципі, після підживлення часник гарненький, зелененький. Нові листки йдуть, мене все влаштовує. Так, хто хотів придбати Вікторію, не буде ні подарунків в цьому році, ні продаж, реалізації. Давайте так буде правильніше. Чому так? Дивіться, тим людям, кому я подарував даний сорт, люди задоволені, сорт гарний, показує результати. Я дивлюся, що я тут себе садив, мене також все влаштовує. Так, поки що я можу поки що впевнено сказати, що на всю Україну даного сорту одна сотка. І ще в мене повітряна посіяна 1 кг і 200 грам. Ну, яка реалізація може бути з такими, ну, площадями? Ви ж розумієте, що треба розвинутися, треба вже посадити по фракціях, подивитися, яка фракція що дає, щоб людям я міг щось предложити. Да, я посадив до там 2 плюс, 3 плюс, рослини гарні. Ну, в принципі, для реалізації, що я вам можу сказати? Купляйте мене тріючку, та ще й там за Бог знає які гроші, бо в мене таки одна сотка. Ні, такого не буде, вибачайте. Хто хотів придбати даний сорт, в реалізації не буде. І в подарунків, ще раз хочу сказати, не буде. Повітряна також даже дуже непогано виглядає. Багато буде, що пострілкується стрілку і саму головку часнику все буду висаджувати в цьому році. Так, чим я буду підживляти Любашку і мерифіанський білий. Це я вже оприскувач зарядив.
Це вже другий раз буду проходити плантафолом з таким НПК 5-15-45. Так, Ірен. Ірен тут дивлюся у мене, так як однозубка від 1,2 см до 1,5. Щось іде в стрілку, щось іде знову в крупнішу однозубку. Ну байдуже. Також пройду 5-15-45. Ну що, давайте глянемо, що в мене на другій ділянці робиться. Це в мене друга ділянка. В принципі, по листку, якщо буде камера передавати, дуже гарно все прилипає. Так, в плантатор я ще додаю прилипач. На всякий випадок. Хоч в плантаторі і в плантафолові є прилипач, але я додаю. Так, це в мене тут посадена крупніша однозубка. Назбирав я тут стрілки, повне відро 10-літрове і чуть-чуть. Викинув туди. Я ж кажу, я не хочу, щоб оця стрілка підтягувала. Щоб падалиця в мене була. Що саме обідно, іду з оприскувачем, дивлюся, де стрілка є. Це оприскувач 16 літрів. Сьогодні наламався стрілки, я ще присідаю, за тої стрілки ще все-таки доламую. Ну, я думаю, я не один такий, хто полюбляє ту справу, якою займається. Наверно, люди мене зрозуміють. Ну все, що хотів показати. Показав, всім дякую, до побачення, хороших врожаїв. Ну, давайте ще дорозказую, хто не знає, що далі, верніше в подальшому буде з стрілкою. Це просто я викинув, зараз вона в тіні лежить. Це то саме, що у вас була вона на ділянці і листя часника тінити дані стрілки. І побачимо, що через місяць буде. Покажу маленьким, коротеньким відео. Ну, ось ця сама ділянка із другої сторони. В принципі, на даний час мене все влаштовує.